Де в Шармі скупитися недорого та смачно. Поїхали, покажу. До нас приїхав спеціальний трансфер, який везе прямісінько в магазин. А одразу замовляємо музику під наше вподобання на Ураж. Чуєте? Океан Ельзи. На секундочку, в Єгипті. Ні, чекай. Коли настане день. Друзі, і ось ми вже на місці. Має він назву Джордж Клуні. Заходимо. Одразу можна випити каркаде, водичку, і це безкоштовно. Ось тут можна замовити трансфер до вашого готелю. Го-го-го. Бачите, є все. Але найбільший прикол, що воно все є вже з цінничками, і вам не треба торгуватися. Ціни найдешевші в всьому Шармі. Бачите, три магнита за один долар. Це раз. А, брелоки три штуки, три штуки за один долар. І такого всього дуже-дуже багато. Будь-що, свічки, солодощі, великий вибір будь-яких солодощів, а, статуетки, тарілки. Зараз покажу. А, ще мають бути, ви бачите, да, розміри? Зараз включу камеру нуль п'ять, ось так. А, є ще саме важливе, що має бути, це ось цей відділ, в якому є манго. Бачите, солоденьке, смачненьке. Вартість на сьогодні один кілограм – це півтора долари. До речі, фішка магазину, його прямо тут пакують вам в такі от коробочки, в які ви можете брати з собою літак. Але є нюанс на рахунок вивозу а, манго з Єгипту до України. Про це розповім в наступному відео. О, обов'язково папіруси, спеції, шкіряні вироби. В общем, друзі, hello, Ukraine!
Здравствуйте. Привет. Україна, слава Україна.
Героям слава! Зрозуміли, в цьому магазині все є. По ціні найнижчій в Шармі, з можливістю добратися до вашого готелю і з готелю в тому числі. Друзі, а якраз ось це і є Джордж Клуні, власник цього магазину. Тому, якщо треба, він все порішає.
Привет. Всегда будем рады вас видеть.
Дякую.
Нема за что.
Шукран.
Все, давайте, ждем еще.